Вітаю всіх, хто хоче знати, чим жило Закарпаття цього дня. Ви дивитесь «Час», і сьогодні у випуску наступне. Контракт чи призов? Військові питання, оцінка уряду, думка краян, судові зміни, недоліки та переваги, пільгове перевезення, транспортні реалії, вшанувати пам'ять, концерт «Реквієм». Минуло майже 2 роки, а розслідування злочинів Революції Гідності і досі гальмують. Втім, після нещодавніх кадрових змін в Генеральній прокуратурі там взялися звітувати про успіхи. Загалом у справі про розслідування злочинів під час Євромайдану проходять 276 осіб. Про це повідомив начальник управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України Сергій Горбатюк. За його словами, шоста частина із них – високопоставлені чиновники, у тому числі екс-президент та колишні керівники адміністрацій. Додам, що тільки тепер Верховна Рада призначила виплати людям, які зазнали каліцтва внаслідок дій правоохоронців під час акцій протесту на Майдані Незалежності у Києві взимку 2014 року. І до інших новинок. Верховна Рада ухвалила запропоновані президентом зміни до закону про військову службу щодо строків оголошення призову. За законопроект проголосувало 235 нардепів. Так, пропонується вилучити із законодавства норму про обов'язкову публікацію у ЗМІ за місяць до завершення поточного року указу про строки призову на службу на наступний рік. Тепер президент має робити це не пізніше, як за місяць до закінчення року, що передує призову, а в особливий період не пізніше, як за місяць до початку його проведення. І у продовження теми. Закарпатський обласний комісаріат має завдання у цьому році залучити до військової служби за контрактом 560 осіб. Комплектування Збройних сил проходитиме в 4 етапи. На першому етапі вже підписано 66 контрактів. Військовослужбовцям, які це зробили, обіцяють чималі зарплати, а також потужний соціальний пакет. Деталі в наступному сюжеті.
Від 7 тисяч гривень зарплати обіцяють військовослужбовцям, що укладуть контракти про несення служби. Про це днями розповів головний комісар області.
Це мінімальна перша його посада, скажімо так, перший місяць служби. Військовослужбовці, який прослужить, має вищу освіту і після відповідної підготовки буде призначений на сержантську посаду, його грошове забезпечення буде складати 8,5 тисяч гривень. І так далі, з проходженням служби, з накопиченням, з набуттям вислуги відповідної років, все це буде пропорційно збільшуватися.
Що стосується осіб офіцерського складу, їх грошове забезпечення буде становити від 11-14 тисяч гривень. Олег Вінницький каже, якщо раніше такі виплати обіцяли тільки на словах, то цього року вони вже закладені у бюджет. Тож уже з березня контрактники отримають нові зарплати. Обіцяють військовослужбовцям і потужний соціальний пакет з правом на безкоштовне навчання на заочній формі у вишах країни, лікування в закладах Міністерства оборони чи в санаторіях. Власне, комплектування Збройних сил проходитиме в 4 етапи.
11 лютого ми Подали в навчальний центр, а там вони заключили контракти вже 66 чоловік. Знову слідуючий етап, слідуюча якби поставка і доставка військовозобов'язаних для заключення контрактів 24 лютого, 13 березня і 24 березня. Контракти всі, хто виявив бажання, заключають в навчальних центрах.
Загалом Закарпатський обласний комісаріат має завдання у цьому році залучити до військової служби за контрактом 560 осіб. А на завершення Олег Вінницький розповів і про можливу перспективу реорганізації військкоматів.
Військові комісаріати будуть реформовані, і вони будуть називатися центри по оборонної роботи та по обслуговуванню громадян. Але те, що на даний час мені відомо, ніяких функцій, ті, що виконують військові комісаріати, вони не поміняються.
Вартість ліків незабаром може зрости на 40%. Міжнародний валютний фонд рекомендує Україні скасувати пільгове оподаткування лікарських засобів, що і призведе до суттєвого здорожчання. Крім того, МВФ пропонує підняти ПДВ на цю категорію товарів до 21% замість 7, що діють сьогодні. У Аптечній професійній асоціації України зауважують, що результатом виконання таких рекомендацій стане різке зростання цін на всі категорії лікарських засобів, у тому числі життєво необхідні та противовірусні препарати. 32 голоси не вистачило, аби відправити уряд у відставку. Розіграна вистава у Верховній Раді неабияк обурила громадськість, яка проголосувати замість народних обранців не в змозі. Та дати оцінку уряду реформаторові вони готові. Думку закарпатців чула моя колега.
У засобах масової інформації останні кілька днів обговорюють звіт Арсенія Яценюка про діяльність уряду. Оцінили його роботу і пересічні закарпатці. Так, до прикладу, жителі села Негровець на Міжгірщині відчули тягар реформ на собі.
Найначнути з себе давати, з свого кармана, а вони собі по 20% ще подобавляли. А чого вони додали пенсіонеру тому та й тому каліці, що на візку сидить, що бомжі то ти ніде не, та ще війну ніяк не можуть припинити.
Ціни піднялися на все, тільки всьому поточі зараз можу куди піти, умерти можу. Тут і все, ціни підняли, продукти горі всі, а заробити нігде. Тепер я суму ніде не зароблю, а ні допомоги ніякої не є.
2 роки назад чувствувався хоча б більш-менш людину, а тепер став маю в три рази, в чотири рази бідніше, як був. Заробляв я примерно там, що на заробітка заробляв, якісь гроші приходив до сім'ї, гроші приносив. А зараз тільки прожити, як вийде.
Жителі одного з найбільших районів Закарпаття теж не у захваті від роботи чинного уряду.
А ніяк. Той уряд нічого не робить. Абсолютно.
А реформи говоримо про
А ми їх не чувствуємо. Простий народ їх не чувствує. А там що вони роблять? Там крадуть.
Все обкрадуть Україну, а простий народ страдає.
Ті надбавки, які нам давали, їх забрали. Тому вийшло навпаки не збільшення заробітної плати, а зменшення.
Естественно, негативно. Ті, що внизу, ті нищають. Ви сходіть, будьте ласка, на ринок і попробуйте вложитися в пенсію. Ну, звичайно, треба платити електроенергію, треба платити газ, бо це обов'язково. А на їду то не остається, на все остальне.
Виживаю, де я сама з двома дітьми розлучена. Просто мама моя працює за кордоном. Так що якось виживаємо. Ну, планую в будущому їхати за кордон, бо тут нема що робити.
Уряд, я хотіла б, аби помінявся, другий був якийсь. Тоді би ліпше було становище, надіюся. Бо теперішнє життя невозможне для молодіжі, нема куди, перспектив ніяких.
Свою думку щодо ефективності діяльності уряду Яценюка мають і представники місцевих громад.
Але не можна все списувати на війну і не можна в основу всіх проблем, які є в державі, ставити, що ми воюємо. Да, це є 100 мільярдів. Ми це все розуміємо. Але ми споживаємо газ у три рази дорожче. У нас долар у три рази дорожче. У нас заробітня платня не збільшується. Як людина живе за мінімальну пенсію 1070 гривень, хай буде 1100. Я хочу, щоб мені пояснив любий працівник Мінфіну чи Кабміну, той, який каже, що у нас ідуть реформи. Де вони? Ми їх не бачимо.
Народний депутат від цього округу Василь Петьовка, який голосував за відставку Кабінету міністрів на чолі з Арсенієм Яценюком, вважає його недієздатним, діяльність неефективною і в результаті тотальне падіння економіки та рівня життя населення. Народний обранець висловив позицію, яку підтримують його виборці. Уряд Яценюка потрібно було відправити у відставку.
Голова апеляційного суду Закарпатської області Віталій Дроботя провів журналістам першу прес-конференцію. Під час зустрічі переважно йшлося про реформування судочинства, а також плани на рік прийдешній. Деталі залишаю за Андрієм Білканичем.
Свою першу прес-конференцію в такому форматі голова Закарпатського апеляційного суду Віталій Дроботя розпочав із, мабуть, найважливішого, а саме із реформування українського судочинства. Керівник суду визнав його необхідність як незворотній процес, якого вимагає суспільство.
В кінці 2014 року, на початку 2015 року були прийняті три базові закони, які положили початок судовим реформам. Я вам нагадаю, це закони про відновлення довіри до судової влади, про очищення влади і про справедливий суд.
Саме із прийняттям цих законів в Україні розпочався старт реформування судочинства. Характеризуючи їх, суддя наголосив на розширенні доступу громадськості, а також представників ЗМІ до діяльності суду. Це в першу чергу стосується безперешкодного використання за допомогою портативних пристроїв, фото, відео та аудіозапису під час судового засідання. Хоча голова Закарпатського апеляційного суду визнає певні труднощі у виконанні закону.
На перших порах Воно тяжко проходило. От я знаю, що деякі мої колеги не розуміли цю норму закону і забороняли проводити відео і фотозйомки, але в більшості суддів з повагою віднеслися до цих новацій.
Під люстраційний закон в області потрапив один суддя, який добровільно написав заяву на звільнення. Крім того, двоє суддів вважали за неможливе продовжувати роботу в умовах реформи і також подали відповідні заяви на звільнення. Зі слів голови суду, для реалізації реформ в минулому році апеляційний суд підписав так звану угоду про партнерство в рамках проекту «Відкритий суд».
Що передбачала ця програма? Вона передбачає, вона дозволяє громадськості промоніторити стан організації роботи суддів та апарату суду в нашому краї, стан дотримання суддями професійних стандартів поведінки, стан дотримання суддями процесуальних норм при розгляді справ.
Також Віталій Дроботя розповів журналістам про плани на майбутнє в рамках реформи судової гілки влади. Зокрема, вже навесні передбачається повна переатестація суддів на професійну придатність та оновлення суддівського корпусу. Вона складатиметься із трьох елементів, а сама перевірка незалежною комісією професійного рівня знань, дотримання професійної етики та перевірка на доброчесність. Як зазначив голова апеляційного суду, до такої перевірки готовий весь суддівський корпус Закарпатського апеляційного суду.
Мукачівці скаржаться на технічний стан маршруток, відхилення від графіків, а подекуди і відміну останніх рейсів, хамську поведінку водіїв та відмову пільговикам у проїзді. Аби перевірити інформацію, голова Асоціації перевізників міста Мукачева спільно з правозахисниками ініціювали спільний рейд. Запросили і наших журналістів. Подробиці перевірки залишаю за Іриною Ковальчук.
20 перевізників надають транспортні послуги в Мукачеві. Вони обслуговують 63 маршрути. Їх роботу найкраще можуть оцінити місцеві жителі, які їздять громадським транспортом чи не кожного дня.
Не особливо задоволена, тому що маршрутки запізнюються, людина неправильно може збалансувати свій робочий час. Ну і технічний стан маршруток теж би бажалося, щоб був задовільний.
Є такі, що мало проклинають пенсіонерів.
Рейси знімають, відміняють, послуги дорогі, маршрутки не їздять, все частно.
Аби промоніторити ситуацію, голова Асоціації перевізників міста Мукачева та працівники громадської організації «Правозахист споживачів» провели спільний рейд.
Всі маршрути по графіку їздять. І механік у нас кожен ранок провірить. І вечором заїжджаємо, провіряємо на яму. Ми слідкуємо, кожен вечір убираємо.
Посвідчення пускаєте?
Звісно.
Не відмовляєте людям?
Ні. Всі йдуть. Кілько йдуть, пенсіонери ніхто не відмовляє.
Кожний підприємець має договір на медичне і технічне обслуговування, на технічне обслуговування автобусів і медичне обслуговування водіїв. Перевіряє механік який випускає рано автобус. І лікар перевіряє стан здоров'я водія.
Диспетчерська служба слідкує за дотриманням графіків на всіх 20 маршрутах, які проходять через центральну зупинку міста на вулиці Миру.
Розроблені графіки, у нас є зрізи. Ми відмічаємо всі автобуси, які проходять через центр. Зараз на даний час немає. Бувають відхилення, коли якісь перегруження або вулиці, чи якась дорога там погана. А так у нас все по графіку. Більшість.
Якщо відхилився від графіку, є в нас покарання підприємців, є штрафи. Штраф 50 гривень.
Поки що в мукачівських маршрутках вартість проїзду 4 гривні. Люди кажуть, остерігаються чергового здорожчання.
Щоб не повисили ціни на маршрутки. А як повисять, то що пенсіонерові за 1100 буде? Добре.
Коли піднімали ціни, що піднялася солярка. Тепер дизельне паливо впало почти на 5 гривень літр, а ціна така і залишилась.
Піднімати ми поки не плануємо, но тут вопрос стоит в том, что нам сейчас не платят за пільгове перевезення.
Вплинути на вирішення цього питання пасажири не можуть, не їх компетенція. Та спонукати перевізників надавати послуги якісно можуть.
Хотів би побажати, аби споживачі наші більш сміливо на ці речі звертали увагу. Вважаю, що наступили часи в державі, коли необхідно якось системно до того підійти. І ми з радістю вислухаємо всі зауваження, пропозиції або, можливо, інколи побажання.
Пропозиції від мукачівців не змусили себе довго чекати.
Якщо можна, в Росві особливо дати пізніше, щоб були. Не в 8:20, як я знаю, що останнє йде, щоб раз півгодини, щоб було, щоб люди, якщо добиралися, то добиралися додому простіше.
Хотіло бися, щоб дешевше була маршрутка, ото і діткам якісь проїзні або щось таке, того що дорого діткам добиратися кожен день 8 гривень, плюс батькам треба на роботу їхати теж 8 гривень. Ну, по нашим зарплатам це дуже багато.
Голова Асоціації перевізників міста Мукачево відразу проконсультувався з юристом громадської організації «Правозахист споживачів» і вже готує звернення до міського голови щодо надання проїзних дітям у Мукачеві. Учасники рейду запланували проводити такі перевірки регулярно, аби перевізники не забували, що їх контролюють.
Закарпатські перевізники відмовляються обслуговувати пільгові категорії громадян. Причина вже давно відома – відсутність відшкодування з боку держави. Тож було прийнято рішення Асоціації автомобільних перевізників. Допоки не буде врегульовано питання, пільговики купуватимуть квитки за повну вартість, але не всі категорії. Хто платитиме, а хто ні, дізнаєтесь далі.
Із 15 лютого перевезення пасажирів пільгових категорій на маршрутках приміського та міжміського сполучення тимчасово здійснюватиметься за повну вартість. Таке рішення прийняла Рада Закарпатської обласної асоціації автомобільних перевізників разом із президією обласного комітету профспілки працівників автомобільного транспорту.
Головною причиною, по якій перевізники відмовляють у безкоштовному перевезенні пільгових категорій громадян, залишається відсутність фінансування.
Фактично, відшкодування збитків автоперевізниками з державного бюджету за пільговий проїзд залишається тільки на папері. Реальних грошей перевізники не бачать, а тому йдуть на радикальний крок. Щоправда, не для всіх пільгових категорій громадян. Безкоштовний проїзд надаватимуть учасникам АТО та членам сімей загиблих, інвалідам першої групи, інвалідам Другої світової війни, ліквідаторам та потерпілим від Чорнобильської катастрофи першої та другої категорії, а також інвалідам першої групи позору та його супроводжуючим. Таким жестом доброї волі від автоперевізників, звичайно, раді, розповідає голова Ужгородської спілки учасників бойових дій в АТО Микола Марчишак.
Наскільки я знаю, ще перевізники не відмовляються їх перевозити, але на мою думку і на думку хлопців, що держава має владнати це запитання, і ми від громадської організації будемо подавати клопотання, щоб це питання було вирішено, оскільки якщо не хотіли компенсовувати витрати, то не треба було людям обіцяти. Тут вже таке питання стоїть, розумієте, сказали, що будуть компенсовувати, значить це питання треба вирішувати.
З правової точки зору, відмова у безкоштовному проїзді пільгової категорії громадян, які підпадають під таке право, карається законом. Однак, як зазначають правозахисники, держава сама порушує принцип законності. Розуміючи всі обставини, більшість перевізників закривають, продовжують здійснювати перевезення пільговиків, не чекаючи компенсації з боку держави. У цьому ж випадку автоперевізники мають повне право звертатися до суду.
Має бути передбачений пункт про перевезення пільгових категорій громадян і мають бути передбачені кошти в державному бюджеті чи місцевому на відшкодування перевізникам за пільгове перевезення пільговиків. Якщо ж такого, скажімо, немає, то який вихід? Перевізники мають право подати в суд, визнати дії замовника послуг як незаконним і, відповідно, провести нарахування по відшкодуванню пільг.
Так чи інакше, перевізники стоять на своєму, та допоки не буде врегульовано питання відшкодування збитків, пільговиків, крім вище згаданих категорій, возитимуть за повну вартість. Відповідь же обласної влади не надто чітка. У Верховній Раді зареєстрований законопроект, за яким передбачається виділити області 35 мільйонів гривень, зокрема на відшкодування за пільгові перевезення. Коли ж чекати цих грошей, сказати поки ніхто не може.
Ліфти, яким понад 25 років, дочекалися ремонту. В Мукачеві напередодні провели моніторинг ліфтового фонду багатоповерхівок, за результатами якого капітального відновлення потребують 13 об'єктів. Роботи профінансували з міського бюджету і їх почнуть весною. Тож в якому стані міжповерхові витяги, зараз розкаже моя колега.
Обідрані кабіни, запалі чи випалені кнопки, розбиті світильники, дивний звук, який наштовхує на бажання краще піднятися на потрібний поверх пішки. Такий стан більшості ліфтів у багатоповерхівках міста. Більшість з них не ремонтувалися з моменту вводу в експлуатацію, деякі навіть більше 25 років. Як ось, до прикладу, у мікрорайоні Росвигово.
У 2002 ми купили були квартиру, дом ще туди скільки їм було, 15 років, да? Зараз вже ліфти, як кажуть, ну я ліфтом не пользуюся, бо я на третьому поверсі живу. Ну, тим старим людям треба, ну їх жалуються постійно жильці, що треба ремонтувати. Дом старий, Ну, я знаю, ЖЕК щось робить, не робить. Що вони роблять? Ніч не роблять абсолютно. Я взагалі не знаю, за що їм гроші платити. Платимо, бо платимо, бо всі платять, ми мусимо.
Ремонтували десь тому 3 роки, міняли там троса, двигун.
Він у нас робочий ліфт робить, все нормально, тільки якби поміняли його на новий. Новий би поставити, та було би дуже добре.
І от нарешті дочекалися. Про заміну старих кабін на нові поки питання не стоїть. А от ремонт ліфтів, яким понад 25 років, в Мукачеві вже заплановано. З міського бюджету виділили кошти на оновлення ліфтового фонду. Управління міського господарства уклало договори на експертне обстеження ліфтів в багатоквартирних будинках, які експлуатуються більше 25 років.
По ліфтам вже проведено експертно-технічне обстеження спеціалізованою організацією. По 13 об'єктам, це де один ліфт, два, три ліфта. В подальшому ми виготовлюємо проектно-кошторисну документацію і найближчим часом приступаємо до капітальних ремонтів ліфтів.
Орієнтовно капітальний ремонт ліфтів почнуть у квітні за наступними адресами: вулиця Університетська, 5А та 7Г, Росвигівська, 1, 2, 18 та 20, Береша, 2, бульвар Гойди, 6, Генерала Петрова, 26, Першотравнева набережна, 6А та 6Г, Льва Толстого, 22Б та Ілони Зріні, 115.
Жахливими дорогами на Закарпатті нікого не здивуєш. Автовласники не втомлюються скаржитись на бездіяльність влади, адже змушені їздити суцільним бездоріжжям і двічі на місяць ремонтувати залізного коня. Не виняток і дорога в свалявському селі Керецьки, що вже давно славиться дірявим асфальтом. Про непроїзні закарпатські дороги наш наступний матеріал.
Згідно з правилами дорожнього руху, в населених пунктах автомобілісти можуть їздити зі швидкістю не більше 60 км на годину. Та в селі Керецьки Свалявського району керманичі ледь до 20 можуть розігнатися. Швидкість тут регулюють ями на асфальті. Дорожнє полотно в селі вкрите глибокими вибоїнами, що їх об'їхати просто неможливо. Одну яму обминаєш, в іншу потрапляєш. Через це автівки в Керецьках і ламаються систематично.
Ходова повністю розбивається все. Тут постійно походиш тут 2 неділі, все, треба машину робити.
Звісно, відшкодовувати збитки служба автомобільних доріг водіям, що постраждали через їх халатність, не буде. Та місцеві жителі сподіваються тільки на те, що дорогу таки колись приведуть до ладу. Коли востаннє ремонтували цей автошлях, люди і не пам'ятають.
Дорогу? Я вже забув, коли не ремонтував. До нас доходять, а далі не йдуть. У нас дорога як після війни.
У сільській раді стверджують, відновити дорогу самотужки місцевий бюджет їм не дозволяє. Тому сільський голова просить службу автомобільних доріг та районне керівництво, аби ті звернули увагу на проблему.
Я офіційно звертаюся до нашого районного керівництва звернути увагу на дорогу в селі Керецьки і на катастрофічну дорогу в селі Березник. А то у нас виходить так, ніби у нас район до перевала. А ці дві села повністю залишені. І не дивиться на них ніхто. Так що, будь ласка, треба нашу допомогу, треба нашу співпрацю, чи по співфінансуванню, або що. Ми все зробимо для того, бо від нас ця допомога пішла. Якщо буде від вас рух, буде від нас рух. Будь ласка, наведіть порядок з нашими дорогами.
Звітують не тільки чиновники, а й духовництво. Так в Ужгороді відбулась зустріч журналістів із єпископом Ужгородським і Закарпатським Української православної церкви Київського патріархату Варсонофієм. Тема зустрічі – підсумки діяльності єпархії, а також перший рік єпископа в чині очільника церкви на Закарпатті. Докладніше про успіхи та труднощі православної громади Київського патріархату далі у сюжеті.
Рік перебування в чині єпископа Ужгородської Закарпатської Української православної церкви Київського патріархату владика Варсонофій підсумував на прес-конференції. Розповів про збільшення числа парафій та священнослужителів.
До Закарпатської єпархії приєдналася парафія Свято Рождества Богородиці села Пилипець, ви вже, напевно, всі чули, в Міжгірському районі, яка прийшла з Московського патріархату до Української православної церкви Київського патріархату. Люди звернулися до нас, власне, ця громада, через те, що вони не підтримали позицію, власне, як відносився їх священник до тієї ситуації, що проходить на сході нашої держави.
Як розповів єпископ, на початку 2015-го в області нараховували 18 парафій. За цей рік вдалося організувати та створити ще 13 нових громад. Паралельно з цим активна робота триває і з дітьми та молоддю.
Власне, на території Закарпаття в нас, в нашій єпархії, вже діє більше десятка недільних шкіл, дійсно великих недільних шкіл, які мають не менше як по 10, 15, 20 чоловік дітей, з якими працюють. Тобто для нас це вже хороший початок, з яким ми можемо працювати з дітьми і приводити їх до церкви.
Доброю новиною для Православної церкви Київського патріархату стало й досягнення домовленостей з Мукачівською міською владою щодо виділення земельної ділянки для побудови кафедрального собору. Як розповів єпископ, із його відкриттям центром Української православної церкви в області стане місто Мукачево.
Ми можемо чітко сказати, що земельна ділянка вже виділена завдяки владі, завдяки депутатам Мукачівської міської ради. Земельна ділянка вже виділена, вже всі необхідні документи підготовлені, вона вже є у власності Закарпатської єпархії Київського патріархату.
Насамкінець преосвященний єпископ Варсонофій відзначив очікувану новину для православної громади Київського патріархату. А саме, запланований візит святійшого патріарха Київської Руси і всієї України Філарета на Закарпаття очікують його ближче до літа. Про остаточну дату обіцяють повідомити згодом.
Вшанування героїв. В Іршаві відбувся концерт пам'яті воїнів-афганців, а також всіх загиблих на сході України. Вшанували присутні і голову районної організації Української спілки ветеранів Афганістану, якого не стало кілька тижнів тому. Загиблим героям присвятили фільм, а також із своєю програмою виступив відомий серед ветеранів гурт «Контингент». Докладніше Світлана Комлєва.
На світлинах усміхнені обличчя героїв, яких вже нема в живих. Демонстрацією фільму, який присвятили усім загиблим захисникам вітчизни, розпочали концерт пам'яті. Серед них і Іван Митровцій, голова районної організації Української спілки ветеранів Афганістану. Пішов з життя він кілька тижнів тому.
Дуже важко пережили ми це горе. У 56 років хоронити рідну людину нелегко. Дуже приємно, що сьогодні стільки люду зібралося, щоб вшанувати пам'ять Як учасника бойових дій, як голови спілки Афганістану.
У залі районного будинку культури друзі, рідні, побратими загиблих героїв. Їх подвиг пам'ятають досі.
Концерт наш сьогодні присвячений або вшановується пам'ять Івана Івановича Митровця, голови воїнів-афганців нашого району, який помер нещодавно, всіх воїнів-афганців, які загинули і які померли вже після війни, а також трьох загиблих учасників антитерористичної операції. Тому ми кликали сюди і всіх воїнів-афганців, кликали сюди жителів міста на концерт, а також ми запросили учасників антитерористичної операції, тому що вважаємо, що і вони, і воїни-афганці – це одне ціле, і треба допомагати як одним, так і другим. І вшановувати теж як одних, так і других.
Чверть століття тому Іршавщина вже попрощалась з трьома бійцями. З Афганістану їх привезли в цинкових трунах. Через півтора десятка років в районі знову ховають героїв. Цього разу вже бійців, які захищали Україну на сході.
Сьогодні, дивіться, який гарний день, але, на жаль, день якраз щоб жити, а, на жаль, ми мусимо пом'янути пам'ять загиблих у боях. Знову повторилося зараз АТО. Після Афганістану ми думали, що вже не буде у нас ніяких героїв, не буде у нас ніяких тих різних, ну, загиблих. На жаль, воно повторяється. Думаємо, що щоб на цьому остановилося.
Пісні про Афганістан виконали спеціальні гості, гурт «Контингент». Відбувся концерт за сприяння народного депутата України Павла Балоги.
За минулий рік замок Паланок відвідало майже 135 тисяч туристів. Як правило, це гості з України, Угорщини, Словаччини, Німеччини та інших країн світу. Зокрема, тільки у період з 13 по 17 січня цього року, коли в Мукачеві проходив фестиваль «Червоне вино», замок взяли штурмом трохи менше 4 тисяч туристів. До слова, найбільшою популярністю серед гостей фортеці користується екуменічна церква та експозиція родини Ракоці. Ви дивилися інформаційну програму «Час». Підготував випуск Юрій Павлишнець. Дякую за увагу і бувайте здорові!